Намалюємо третій малюнок завдання чотири практичної роботи двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. При бажанні можете використовувати інше середовище розробки. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Встановимо розміри вікна, на якому буде малювати черепашка. Ширина вікна у мене буде п'ятсот пікселів, а висота вісімсот. Та встановимо колір. Нам потрібно, щоб наша фігура була на червоному тлі. Отже, встановимо червоний колір. Червоний — це в нас red. У нас буде одна черепашка, не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки Turtle, T дорівнює Turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простіший. Тепер намалюємо шестикутник нашої фігури. Взагалі наша фігура має бути чорним кольором, отже встановимо чорний колір черепашки. Чорний колір — це black. Ну і в нас і контур, і заливка має бути однаково чорного кольору, тому можна раз написати колір. Намалюємо шестикутник спочатку, і що саме цікаво, шестикутник будемо малювати з кола. Коло у нас буде радіусом сто пікселів. Далі нам потрібно вказати, що в нас коло буде повністю замкнуте. А далі вкажемо, скільки нам потрібно сегментів нашого багатокутника. Отже, з даного кола радіусом сто зробиться шестикутник. Давайте збережемо і перевіримо. Так, не те відкрив. Файл Save або Save As. Перший раз немає різниці. Я збережу з іменем pract двадцять чотири три. Виконуємо Run Run Module. Шестикутник є, але потрібно, щоб він ще був і замальований всередині. Для цього нам потрібно вказати, де ми починаємо замальовувати замкнутий контур і де закінчуємо. Початок у нас Begin Fill, а кінець End Fill. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Контрол-пропуск. Ще раз зберігаємо і перевіряємо.
Так, замкнуто. Тепер нам потрібно зверху намалювати вже справді коло. Отже, нам черепашку потрібно підняти вверх. При створенні вікна черепашка за замовчуванням з'являється в центрі вікна. І центр вікна мають координати ікс нуль, ігрек нуль. X – це горизонтальна вісь, Y – вертикальна вісь. Якщо піднімаємо вверх, то вісь X не змінюється, так і залишиться нуль. Ну а Y збільшиться. У нас радіус кола сто пікселів, значить кінець буде двісті. Але нам потрібно трошки нижче. Тому піднімемо, давайте, наприклад, на сто дев'яносто. Отже, переміщаємо спочатку черепашку. Для цього скористаємося функцією GoTo. Перемістили в такі координати. Взагалі-то це можна було помістити сюди і намалювати, але правильніше знову написати begin end. Тепер у нас буде точно коло. Значить, два інших параметри нам не потрібно. Ну і нехай радіус буде вдвічі менший, п'ятдесят. Тепер нам потрібно намалювати лінії ліворуч і праворуч. Давайте я спочатку намалюю лінію ту, що ліворуч, ближче до нашої фігури, бо там будуть дві лінії. Отже, малюємо першу лінію зліва. Отже, нам потрібно перемістити черепашку. Зараз подивимося, куди саме перемістити. Перемістити десь ось сюди. Х у нас буде вже від'ємне. Так, радіус у нас сто, значить десь встановимо мінус сто десять. Ліворуч це від'ємні значення х. Ну і піднімемо y трішки. Це в нас, пам'ятаєте, ікс нуль, ігрек нуль. Піднімемо трохи вище. Наприклад, на сорок пікселів. Ну, але перед тим, як переміщати, нам потрібно підняти перо черепашки, щоб коли черепашка сюди переміщалася, за нею не залишалася лінія, щоб її не було видно. Ось тут ми не піднімали, тому що коли в нас черепашка рухалася звідси сюди, то малювало чорним по чорному, і цю лінію просто не було видно. Піднімаємо перо черепашки, переміщаємо черепашку і опускаємо перо черепашки down.
Ну і спочатку нам потрібно намалювати лінію вверх. Для того, щоб малювати лінію вверх, нам потрібно черепашку повернути вверх. Для цього скористаємося функцією set, і вверх це в нас дев'яносто. І переміщаємо. Черепашка буде рухатися, і за неї буде залишатися лінія forward. Переміщаємо на сто тридцять пікселів. У вас, можливо, буде трошки по-іншому переміщати. Так, лінія ніби добра, але потрібно зробити її товстішою. Отже, встановимо товщину нашої лінії. Нехай буде десять пікселів. Є, тепер нам потрібно намалювати ось сюди. Але для цього, зрозуміло, потрібно спочатку повернути черепашку туди. Це ми повертаємо праворуч. Ну, давайте повернемо на шістдесят градусів праворуч, це right. Ліворуч було б left. Повернули. Далі рухаємо вперед. І перевіримо, як працює. Так, тільки для того, щоб швидше перевіряти, давайте я встановлю швидкість черепашку більшу. Speed. І встановлю нуль, щоб вона зразу переміщалася. Бачите, зразу намальовано. Тепер нам потрібно повернути черепашку вгору і перемістити трішки вгору. Можна set встановити, а можна... Ми ось тут повертали на шістдесят градусів праворуч, то повернемо тепер ліворуч на шістдесят градусів. Зразу перевіряємо, щоб бачити, як намальовано. Тепер повертаємо сюди і вверх.
Давайте подивимося. Добре, тепер малюємо другу лінію зліва, з лівої сторони. Ще тільки скажу, чому сюди я повертав на шістдесят градусів саме. Ну, бачите, ніби добре, і воно якраз паралельно ось цій лінії вийшло. А кути в шестикутника внутрішні рівні сто двадцять градусів. І в цьому випадку у нас виходить, ніби ми ділимо цей кут пополам. сто двадцять поділити на два буде шістдесят. Малюємо другу лінію, скопіюємо це все і зараз переробимо. Ну, по-перше, нам потрібно перемістити її ще лівіше, і щоб вона була нижче. Черепашка у нас все одно вже буде напрямлена вгору після останньої лінії, то це можна і не писати. Хочете залишіть, помилки не буде. Тепер ось ця лінія вже має бути довша. Повертаємо на праворуч, рухаємо, повертаємо ліворуч, рухаємо, тільки в нас вже менша ось тут лінія має бути. Повертаємо ліворуч, рухаємо. І знову праворуч, це у нас буде верх тепер. І лінія має бути довша. Є таке, тепер аналогічно потрібно намалювати справа. Копіюємо ці дві лінії. Так, давайте я напишу, що це ми робимо, щоб було зрозуміло і не запутатись.
Так, ширина вже встановлена. Тут переміщаємо на таку відстань тільки праворуч, значить мінус забираємо. Повертаємо вверх. Так, в нас вже верх можна було б і видалити. Тепер рухаємо вверх на сто тридцять аналогічно. Ну а тепер ми ось тут для лінії просто right замінюємо на left, а left на right. Це у нас буде як дзеркальне відображення. Тепер для другої лінії також забираємо мінус і right міняємо на left. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, все добре. Хочете, можете видалити швидкість. Я закоментую. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!